Який фонд підтримує нашу діяльність. Ми дуже раді, що сьогодні у нас присутній голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування пан Радуцький, і ми дамо йому слово для привітання. Можна аплодувати, не стидайтеся.
Аплодувати не дуже є за що. А всіх вітаю. Ви знаєте, сьогодні тут піднімаються ті питання, з якими ми десь півтора, а може й 2 роки комітет ніяк не може ці питання закінчити, вирішення цих питань. Перше, я вважаю, що на сьогоднішній день, і мені дуже незрозуміло, чому немає єдності серед медичних асоціацій, серед медичних лідерів, серед лікарів, в першу чергу, серед медичних сестер, чому немає єдності в питанні самоврядування лікарських професій. Невже вам не набридло те, що якийсь чиновник в ДОЗі або в міністерстві, або феодал у вигляді головного лікаря вказує фахівцю, чи має право він бути невропатологом, або нейрохірургом, або інфекціоністом? Я вважаю, що це питання мало вже давно тут бути вирішено. Друге питання. Ще в 2018 році була дана можливість лікарям бути самозайнятими. Я досі не розумію, чому це не стає популярним. Вам зручніше, коли вами командують, ви, ну, як в армії в радянській, да, фарбувати забор від начала і до вечора. Да? Ну, то есть, от, дуже багато речей ми не розуміємо, і коли це вже другий законопроект, який сьогодні йде по самоврядуванню, і ми бачимо, ну коли я бачу там, коли піднімаються там радянського зразка профспілки проти самоврядування, розумію, вони втрачають свій вплив на колектив, на допомогу головному лікарю. Коли деякі асоціації піднімають це питання, я теж не розумію. Ми нещодавно, дякуючи фонду «Відродження», мали дуже плотні такі співбесіди з німецькими лікарськими асоціаціями, з асоціаціями лікарів Східної Європи. Вони здивовані більше, вони кажуть, що Україна має дію, от зараз дословно, Україна має в телефоні дію, чого ми не маємо, і Україна не має самоврядування.
Друге питання. Самоврядування – це ж не тільки про самовизначеність. Самоврядування – це ще й про ліцензування вашої діяльності. Що перше, що другий закон казав тільки про одне, що ліцензія кінець кінцем має стати декларативною, як у всьому цивілізованому світі. Ви декларуєте державі, що ви будете виконувати всі умови. І доки ви їх не порушили, у вас не має бути ніяких дозволів на початок роботи від ну нема вже санепідемстанції, є Держспоживнагляд чи Департамент охорони здоров'я. У вас не має бути якихось перевірок на право початку роботи. Ви доросла людина, ви відповідаєте своїм дипломом, ви відповідаєте своєю свободою, якщо ви щось кримінально порушили. Чому ви маєте не задекларувати, що ви виконуєте цей закон і йдете далі працювати і до порушення. Так, ми знаємо, що в Сполучених Штатах одне незначне порушення, і ти на все життя вже викреслений звідусіль. Да, ти там дуже важко потім набрати свої позиції. І тому людина відповідально до цього ставиться, і тут пропонувалось так само. Ну і головне, ви знаєте, я не буду ці цифри, я думаю, всі знають, особливо лікарі краще за мене, більше 170 медичних закладів знищено під час війни. Більше 600 зруйновано частково. На сьогоднішній день відродження саме системи охорони здоров'я – це один з головних напрямків, що має робити держава в наступні роки. Десь програма державою розроблена до 2030 року. Розроблена разом з партнерами, разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Світовим банком. Але знову-таки ця відбудова, це відновлення, якщо ми знову відбудуємо той радянський спадок, який нам залишився, ну знаєте, от я особисто точно не хочу в тому приймати участь. Якщо ми хочемо відбудувати нову потужну систему, до речі, ту, яка навіть частково змінилась, встигла змінитись, там, починаючи з 18-го року, вона навіть частково змінена, витримала ковід, витримала, ну давайте об'єктивно, ми витримали ковід. Ми вже 2 роки витримуємо збройну агресію. Система працює. Коли там кажуть, це не завдяки, а тому що, ні, це завдяки тим змінам, які почались. Тому я дуже сподіваюся, що саме медичні лідери будуть локомотивом закінчення тієї перебудови і самоврядування, і питань ліцензування, і питань визначеності. Бажаю всім плідної праці і, ну, будемо так казати, ми дуже сподіваємось на вашу допомогу в цьому питанні. Дякую.
Дуже дякую. Так.